Чоловік нічого не запам'ятає, що ти говорила. Він не запам'ятає взагалі, що ти говорила.
Ні, ми там попробуй їх виділити, для щоб мелко вместе.
Він запам'ятає, як він себе відчував. Добрий ранок.
Яблучко.
Як він себе відчував біля вас.
Воно буде цікавіше.
Все, він не помнить жодного слова, да не запомнить він той поток, повірте мені.
Да, давай оце буде кінцівочка якась
Повірте мені, візьміть і розкажіть мужику якийсь секрет.
зелена.
І, і все, блядь, він його забуде, він навіть слухати його не буде.
І смішний. І це ці краплинки в інший колір.
Ну, є там пару мужиків, сплетників, але я вам говорю, вони забувають ту всю інформацію через п'ять минут.
А дивись, а якщо не давить карандашик, давай я тобі покажу. От не давить його, а піднесеться.
Ніхуя вони не помнять, да?
Диви, який колір виходить, бачиш?
Е, далі. Ви можете сказати дурницю, да.
Світлішенький.
Але якщо ви їй сказали з усмішкою, з легкістю, з грою, то він навіть не помітить, що це була дурниця.
Бачиш? Подобається, роби. А от ці кружочки робимо іншим кольором.
Він буде думати, що це жарт, або взагалі він взагалі не пойме, що це було, да?
Як тобі?
Йому взагалі не важлива фраза. Фраза не важлива. Йому важлива енергія. Да? Потрібно зрозуміти, що е, немає таких абсолютно е, правильних фраз. Є енергія, з якої ви будете говорити.